Ви, мабуть, чули про концепцію триєдності – єднання трьох тіл – фізичне, ментальне та енергетичне. Ментальне тіло – це наші емоції, психіка, розум, думки. Сьогодні часто говорять про психосоматичні захворювання, і це дуже добре, так як фізичне та ментальне тіло тісно пов'язані між собою. Усе, що відбувається з нами на ментальному тілі, відгукується на фізичному і навпаки. Розглянемо триєдність нашого тіла на прикладі ноутбука чи телефону. Фізичне тіло – це корпус та батарея, залізо та пластик. Ментальне – це операційна система або програмне забезпечення. Але все це не працює, якщо не під'єднати до електрики. І також, якщо Wi-Fi з'єднання немає, а з всесвітом, всесвітом слабке з'єднання, то ми втрачаємо інтуїцію, натхнення та життєву силу. Так що енергетичне тіло – це і є наш Wi-Fi та наш зарядний пристрій, наша електрика. Розуміння триєдності та розвиток усіх трьох тіл дає не тільки зцілення, здійснення бажаного, а й навіть можливість керувати своїм майбутнім. Насправді майбутнє людини не є фіксованим, а існує як множина можливих варіантів. Ми усі з вами пишемо власну книгу життя. Якщо керуєте фізичним тілом, займаєтеся спортом, їсте, їсте корисну їжу, то двадцять відсотків вашого майбутнього життя у ваших руках. Якщо керуєте ментальним тілом, думками, емоціями, розумом, то напишете шістдесят відсотків своєї власної книги життя. Якщо керуєте своїм енергетичним тілом, то це дасть можливість написати сто відсотків книги вашого особистого життя.